Дорогі друзі, Христос Воскрес! Завжди я говорю, я починаю. Ну, тут матінка, давайте ми матінку послухаємо все ж таки. Краще так буде.
Я, знаєте, скажу вже по словах своєї дитини. Така собі порада. Якщо ви хочете, щоб ваші діти були щасливими, а ми цього всі хочемо, ми цього всі бажаємо, то найперше щасливими маєте стати ви.
Це правда.
Між вами має бути розуміння, Між вами має бути підтримка, між вами має бути дружба.
гармонія.
І коли ці всі почуття побачать ваші діти між вами, вони вчаться від вас. І тоді вони проєктують ці всі почуття на себе, і потім ці почуття можуть дарувати комусь. Тому щастя, воно не шукається не за світами, не за семи морями. Щастя, воно поряд, і воно у вас. Ви його будуєте, ви його створюєте і ви його плекаєте. Бо кожне збудоване сімейне гніздо, ну так вже скажу пафосно, це мусить бути ваша праця вкладена. Якщо вам його хтось дарує, чи хтось, ви думаєте, що хтось вам зробить для цього, ні, це мусите ви робити. І мусите ви працювати і старатись для цього. Тому, якщо ви хочете, щоб ваші діти були щасливими, повторюсь, то маєте бути щасливими ви найперше.
Зауважте, це не я говорю, говорить матінка. Ви часто кажете: «Батюшка, ви більше». Ми разом говоримо. Будьте здоровенькі, крепенькі, прислухайтесь, дійсно, це взаєморозуміння, підтримка, любов і справжня дружба. Христос воскрес! Воістину воскрес!